Привіт всім! Дуже, дуже радий всіх вас бачити. Я вітаю вас, хто тільки зайшов і не знає, що це таке, я вам скажу, це канал про їжу. Сьогодні у нас буде випуск фестивальної їжі. Ми знаходимося на фестивалі ЛюбартФест в місті Луцьку. І я знаю, що вам дуже цікаво, щоб я скуштував і вам показав, яка їжа є на фестивалі. Сьогодні випуск про фестивальну їжу. Давайте подивимося, поїмо і насолодимося цим. Ви ж маєте розуміти, що на фестивалі дуже багато їжі, і я просто чисто фізично не можу її всі з'їсти і все вам показати. Але я вибрав такий прям самий топчик для себе, то, що мені хочеться спробувати, і щоб ви відчули разом зі мною, що це таке. Перше, це в нас е- представники зі Львова, е- чебуреки, які називаються бурек. Мені дуже цікаво спробувати просто класичний чебурек. Давайте візьмемо. Так, ну в бурику ми взяли один класичний і один з сиром. І мені дуже цікаво, як з сиром виглядає всередині. Ох, ах, дуже гаряче. Вау! Це круто. М. Дуже, дуже багато сиру. Прям я таке люблю. Вау! Таке тісто ніжне, хрумке, смачне, дуже смачно. Ну, наступний чебурек — це класичний. Мені дуже цікаво спробувати класичний з свининою. Давайте це зробимо. Я зроблю прямо отак. Давай. М. Да. Це прям то, що я хотів. Дуже сочний, дуже смачне м'ясо приплавлене. І от просто тісто неймовірно смачне. Хрумке, тонке, як таке, як має бути справжній чебурек. Дуже смачно. Раджу всім. А! Дуже гаряче, але дуже смачно. Ну яка фестивальна їжа без грилю, без шашлику, без м'яса? Та ніякий. У нас на ЛюбартФест присутні і шашлик, і гриль, і все, що ви любите, всі м'ясоїди, хто любить, це ви точно заціните. В нас присутні е, Lake Рівне. Я хочу спробувати в них щось незвичне. Не гриль, не шашлик, а я хочу спробувати бограч. Хочеться щось першенького поїсти. Давайте скуштуємо. На фестивалі дуже близенько завжди це їжа і алкоголь. Ну, звичайно, які, яка їжа на фестивалі без алкоголю? І хочеться трошки якогось такого легесенького коктейлю. І я хочу спробувати в моєму улюбленому барі міста Луцька Simple Bar. А він сьогодні присутній теж тут на фестивалі. Якийсь легесенький коктейль. Зараз ми будемо пробувати.
Ну, хочеться щось такого незвичного, екзотичного з'їсти на фестивалі, і тут це присутньо також. Бар одинадцять, е, ексклюзивне меню азійська кухня, азійський гриль. Можна скуштувати. Я дуже хочу спробувати якісь креветочки, щось таке. Зараз ми це і спробуємо. Таке меню у нас вийшло. Е, прям то, що я хотів. Коктейльчик, чебуреки ми вже попробували, дуже смачні. Бограч мені дуже цікаво спробувати. І е, незвичний азійський гриль від Бар одинадцять. Давайте почнемо, наприклад, е, з першого. Це від е, е, гриль Lake Рівне. Хто, до речі, з Рівного, зайдіть до них. Ну, дуже смачно. Вау! М. Я дуже люблю бограч. Напишіть мені е, коментарі, лайк, хто любить бограч, бо у нас таких небагато. Він такий в міру е, гостренький, прям справжній бограч. Оце мені цікаво спробувати. Коротше, у нас тут шашлик, я так розумію, це сердечка, це е, кальмар, а і це шашлик куриний. А пробуємо сердечко. Я, до речі, не люблю субпродукти взагалі. Ну, похоже, знаєш що, на якийсь паштет. Максимально не моє блюдо. Так, попробуємо шашлик. Коротше, воно простий шашлик, але зроблений соус в азійському стилі, кисло-солодкий. Смачно. Підовго жується. Треба запити. Коктейль від Simple Bar називається Пінаколада, і тут Козловський намальований. Креативно, креативно, смачно. Просто пінаколада дуже смачна. Це кальмар теж в соусі, навірно, теріякі. М-м. Оце дуже смачно. Вау. Мені це подобається. Я люблю морепродукти. Це кльово. М? Пінаколада. Козловський. <laughs> Так. І куріний шашличок теж в соусі теріякі. М. О. Коротше, з цього всього мені більш сподобався кальмар і куріний шашлик. Дуже ніжне м'ясо. Оце кисло-солодкий, солодкуватий соус теріякі. З овочами. Дуже смачно. Коротше, друзі, така їжа на фестивалі. Є невеличкий огляд, але я хотів вам це показати, бо тут я не можу все попробувати, я просто лусну, насправді. Дуже смачно, мені дуже все сподобалось. Гарно. Приходьте на фестивалі до нас. До речі, ми організовуємо їх, хто не знав. Чекаю.